Вітаю з перемогою. Прокоментуйте матч.
Дякую за вітання. Ну, скажу, гра вийшла е, трішки з нашого боку нервозна, було багато е, сумбуру, особливо перші хвилини. Десь не вистачало холоднокровності е, в кінцевій фазі атаки. Е, володінням територіальне ігрове десь було більше на нашому боці, але теж е, були помилки в захисті, які могли призвести до голу при рахунку нуль нуль. Ну, на те були сьогодні причини, тому що практично вся лінія захисту була пере, перекроєна, багато футболістів наших отримали травми, е, дехто захворів, і ми змушені сьогодні були трішки міняти, е, деякі футболісти грали не на своїх позиціях, але забили гол, забили другий, воно вже десь більш заспокоїло і, в принципі, десь довели до логічного завершення гру, але в кінці втратили концентрацію, пропустили гол. Але три очка є, з хорошим настроєм готуємося до слідуючої гри.
Хороший матч для нашої команди, хороший суперник, хороше поле. Наша команда вчиться грати дорослий футбол. Сьогодні було більше старших наших футболістів, наших тренерів нашого клубу. Наша мета на цьому турнірі – підготовка наших молодих футболістів за рахунок наших тренерів, досвідчених футболістів. Вони біля них ростуть, біля таких суперників дорослих команд, як, як Теофіполь, є що повчитися. Загальна мета – виховати футболістів, дорослих, щоб вони могли поповнити склади як аматорських команд наших в області, так і там і професійної команди. Зараз, дай Бог, буде дві професійні команди в Тернополі, в Тернопільській області, то це є можливість себе для молодих футболістів зарекомендувати. Тому ми приймаємо е, участь в цьому турнірі, е, готуємося до весняної частини чемпіонату, десь є помилки тактичні, от будемо е, їх розбирати, вчитися. Ключове при хорошому супернику вчитися і грати правильний футбол. Дякую.